Підсвічники у нашій лавці. Подивіться, привезені вони з Греції, з Афону. Маємо в дев'яти видах. Покажу вам тільки деякі. Якщо хочете детально ознайомитися з ними, переходьте на сайт. Мені подобається безпосередньо ось цей з Святим Спиридоном, через те, що такий незвичний на дві, на два свічника, тобто на дві свічечки. Можна поставити свічку в діаметрі нуль п'ять нуль шість сантиметра. Ну, сама цінність тут образ Святого Спиридона і саме те, що це, так знаєте, якось символічно привезено саме з Греції, де знаходяться мощі Святого Спиридона. Е, якщо ви хочете замовити... Ой, господи, <laughs> вже пригають підсвічники.
Нічого.
Бажаєте замовити дані підсвічники чи обрати, наприклад, з таких на одну свічечку, переходьте на сайт. Сайт зазначений в шапці профілю Іконна Лавка. Є дуже великий в нас каталог з підсвічниками для дому. Переходьте, обирайте.